Салют, вікінги, цей відос допоможе людям, які думають, що все пізно. Які думають, що ось мені 18, 19, 25, і я вже не встигну. Я не зможу добитись такої-то цілі, я не зможу побудувати свій бізнес, тому що я дивлюсь TikTok, Інсту, де пацани 18, 19, у них вже свої тачки, у них вже свої бізнеси, у них вже чудове тіло, вони накачались. І я хочу сказати, так було завжди. Завжди було таке, що молоді пацани 18-19 вже багато чого мали. Но поки не було TikTok, не було такого, що багато хто вів свій блог, тому що це було щось таке, знаєте, що кожна людина, можна сказати, хоче почати, багато хто починає, но закидає, і дуже багато з'явилось людей. І дуже багато з'явилось у тих людей, які так і жили, які, можливо, їм купили батьки ці машини, ці бізнеси, і вони почали це показувати. І це, знаєте, це создає такий вигляд, що ми нікчемні, щось, у нас нічого нема. У мене особисто немає машини, немає якоїсь там свого бізнесу, немає якоїсь там класної хати. І я не сиджу, я не нию, тому що ось так. Тому що у мене немає машини, у мене немає бізнесу. Думаєте, я не заходжу і не бачу в цьому тіктоку, в інсту пацанів, які там бам-бам-бам, тут добиваються. Но хочу сказати одне. Коли ви бачите цю людину, цього хлопця, якого там 19, вже багато чого є, і якщо він знімає відоси, це дуже легко поняти, чи ця людина сама цього добилась. Тому що, дивіться, я дивився відоси, точніше дивлюся відоси одного хлопця, йому 22, у нього вже свій бізнес, у нього багато коштів, зараз він відпочиває там на Мальдівах чи де, і він знімав відоси. На початку він знімав відоси, як він там Львові бухає, гуляє, тому подібне. І він займається тим, що обманює магазини. Обманює магазини, я це можу сказати сміло, тому що він сам це каже в відосах. У нього велика своя команда, вони обманюють магазин тим, що там, не знаю, взяли телефон, потім сказала, що телефон щось не то з телефоном, там за 25 тисяч. А є багато магазинів, які хочуть, щоб їхні клієнти були задоволені. І буває таке, що якось там, я не знаю, якими способами, що телефон залишається в клієнта, оце за 25 тисяч, і 25 тисяч йому віддають. Виходить що? Виходить, що в людини є телефон за 25 тисяч, і їй віддали кошти. І в нього була велика команда, і він цим займається. І він знімав відоси, як він бухає, як він гуляє.
І що? І все. І потім він почав знімати відоси стосовно дисципліни і взагалі казав, що він більше не хоче. Він більше не хоче знімати ось ці гульки, шмаль, клуби, дівок, секси. Оце він більше не хоче знімати. І він почав знімати адекватні відоси. Ось у нього на каналі, щось не знаю, 28 тисяч підписників чи скільки. Недавно виставив відео. Відео зайшло на 100 тисяч і це адекватне відео. Це адекватне відео. До того відоси заходили у нього на 50, на 70 тисяч, там, де він гуляє, бухає, і він зараз веде свою інсту. До чого я веду? Я веду до того, що йому 22, і тут видно, що він досяг всього сам. Тому що, коли ти його слухаєш, ти чуєш, що це не якийсь хлоп, який там гуляв, бухав, а це хлоп, який сам досяг. Сам досяг того, що він має. Так, можливо, йому в чомусь допомагають батьки. Можливо, йому ту машину купили батьки. Но не в цьому суть. Суть в тому, що по ньому видно, що він сам багато чого добивається. Що він сам учиться, тому що навіть взяти оцю тему, що там обманюють ті магазини, щоб це обманювати ці магазини, ти повинен довго вчитись. Я як подивився чисто відос, як він казав, що до чого, там стільки всяких там законів оцього, пошт, ну там дуже, це дуже важко, це дуже складно, і в нього своя команда. І він міг, якщо там в нього багаті батьки, він міг кайфувати. Но, як я вже казав, людина, якщо почне знімати, хлопець молодий, і в нього багаті батьки, по ньому буде видно, що він сам по собі ноль. Він сам по собі ноль, і в нього нічого немає, як особистість. Він ще сам не знає, чим він хоче займатися. Тому я хочу вам сказати, що відколи появилась інста, відколи почалось ось це. Вести блоги — це чудово, це класно, багато хто їх веде. Создався такий вигляд, що всі успішні, не тільки не я. Всі все встигають, але тільки не я. Дивився сьогодні відос одного чоловіка, хлопця, йому 29, в нього нічого немає. В нього нічого немає, ні машини, нічого. Він займається тим, що він гуляє, багато де ходить, ліса, поля, це йому подобається гуляти, виживати. І він кайфує від цього, і він не бачить цього, і він не бачить нічого поганого в тому, що в нього немає там машини, немає там бізнесу і тому подібне. І він це об'ясняє тим, а якби я жив як всі, якби я ось завод або ще щось там день-день відкладав, купив машину, хату, чи був би я тією людиною, яка є зараз? І знаєте, я поняв одне, це я давно вже поняв, але хочу вам сказати, що емоції важливіше.
Для мене важливіше те, що ось я, якщо хочу кудись піти, відпочити з дівчиною, або ще сам кудись піти, або піти кудись, не знаю, палатку купити, піти. І я не буду відкладати кошти, от відкладати, відкладати, відкладати. І вийде, що колись там в майбутньому я куплю собі цю машину. Но я думаю, що я ці кошти відкладати не буду, тому що емоції — це головне. Захотів кудись поїхати відпочити, поїхав, відпочив і не жалію ці кошти. Захотів щось собі купити, купив, і я не жалію ці кошти. І це емоції. Для мене важливіше емоції, чим ніж колись там якась буде в мене машина. Для чого мені та машина, якщо я знаю, що я за цю машину багато місяців нічого собі не дозволяв. Багато місяців тупо мого життя пішло ось так, щоб я щас мав машину. Для чого? Якщо я можу відпочивати, вкидати кошти куди я хочу, но з головою. Я не кажу спускати всі. Ну, знаєте, можна купити машину щас, но багато, багато часу відкладати, відмовляти собі. А можна купити машину потім. Но зато ти це все життя своє, ти його відчуваєш, ти відчуваєш ці емоції, як ти гуляв. Ти відчуваєш те, як ти відпочивав, в тебе є що згадати. Ось щас я дуже ось взяти мене, в мене коштів взагалі лишилось мало. Тому що основна сума пішла на дім, на кімнату, на кухню, потім купити світло туди-сюди. І що, зараз камін купити. І тут, хто знає, ось почався новий місяць, і в кінці місяця Хеллоуін. І мені дуже подобається свято. І пам'ятаю, біля нашого міста, недалеко в селі, був така виступ, була така, можна сказати, тусовка на честь Хеллоуіна. Там люди були в масках, костюмах, гуляли там, фоткались, відпочивали, ну, відмічали це свято. І я не пішов, і знаєте, я жалію себе всі ці місяці, ото що Хеллоуін був, що я не пішов. Я зажав кошти, відтоді що? Ці кошти пішли з часом там на їжу і ще на щось, піти погуляти туди-сюди. І я зажав. І зараз, коли в мене мінімум коштів, якщо опять буде якесь свято, я не зажму ці кошти на отель, я не зажму ці кошти на купити щось там їсти, я не зажму ці кошти на тот вход, потім на таксі назад поїхати. Я їх не зажму, тому що я знаю, що це мені запам'ятається на все життя. Бо я ще ніколи не був на такому святі. Мені воно дуже подобається, я обично відмічаю сам, вдома. І я не зажму ці кошти, і я піду, тому що емоції — це головне. І я йду до того, що Не думайте, що ви такі одні, що ось у вас нічого немає. Дуже багато. Більшість людей живе так, що 25 у них ще нічого немає. І це адекватно. Це ось ці хлопці, ось ці відоси нам нав'язали, що ось я повинен 18 бути вже багатий, а ми собі нав'язуємо те, що ось ми 20 не маємо того-то того. Тому не забивайте голову собі тим, що у вас чогось немає. Все буде, але головне це емоції. Головне, дайте собі жити, тому що в нас життя одне. І якщо будете вічно відкладати, якщо будете вічно думати, що ось я нічого не встигну, я не доб'юсь, мені 20, вже нічого не буде, не забивайте собі голову, а спокійно ідіть своїм шляхом. Давайте можливість собі відпочивати, давайте можливість ту, щоб ви знали, що сказати своїм дітям, щоб не було такого, що діти скажуть: татусь, а чим ти займався все життя? Ну, синок, ну дивись, у нас є машина, у нас є дім і все. А я особо не пам'ятаю, чим я займався, тому що все життя я копив кошти на цей дім, на цю машину і до побачення. Щоб такого не було. Ви повинні жити так, щоб в кінці свого життя, коли будете лягати і йти на той світ, щоб ви собі сказали: так, все життя було цікаве. Я багато де побував, я багато відчув чудових емоцій, я багато чого навчився, а не те, що я все життя пахав, у мене є дім, який залишається нікому, тому що в мене немає ні сім'ї, тому що я весь час, весь свій фокус віддавав, щоб стати багатшим, щоб все успіти, щоб бути такий, як всі, щоб там уже 25 мати машини туди-туди, туди-сюди і все. Тому не забивайте собі цим голову і живіть своє життя. Спокійно, без метушні, ідіть до своєї цілі. І я вам обіцяю, у вас все вийде.